Що це за?
Ну, у нас дуже передумали переговорили, що фактично почали свої
Да, приводу від світу.
Ну, абсолютно вже.
У нас модель Шановний суд, а скажіть, будь ласка, який у нас регламент, щоб зорієнтуватися?
Ну, 45 хвилин ще.
Ще 45 хвилин? Ну, не пізніше, бо в мене санкції там в антикорі. І там сьогодні такі настрої, всім луплять ухвали про притягнення до дисциплінару.
У нас небагато часу, тому що за рахунок цих інших справ, які додатково дають скорочені терміни, запобіжні заходи, плануєш одне, а потім потрапити воно зовсім інше.
Понятно. Зрозуміло. Да-да.
Сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд апеляційної скарги сторони захисту Ваворюк Шевченківського районного суду міста Києва стосовно Без'язикова Івана Миколайовича. В судове засідання з'явилися обвинувачений Без'язиков, захисники Веремієнко та Надич. На відеоконференц-зв'язку перебуває прокурор Сосонська, не з'явився захисник Титич. Сторона захисту має якусь інформацію.
Да, ваша честь. Я вчора розмовляв з паном адвокатом Титичем, з нашим колегою, і в нього і в мене є спільна, ну, якби, позиція стосовно того, що треба викликати, допитати деяких свідків повторно. Да.
Ні, ми поки
З приводу його присутності.
Поки що про явку.
ми, да, з приводу явки.
Думаю, що можемо без нього слухати, да, явку сьогодні.
Ні, ну, <laughs> це ми будемо з'ясовувати Без'язикова.
Да, це у Без'язикова треба з'ясувати, да, звісно.
Без'язиков, вам щось відомо і ваша думка щодо можливості продовження розгляду за його відсутності.
Так, я рахую, що можна продовжити без Титича. Він захищає державу, хай захищає.
Інші учасники не заперечують?
Ні, не заперечую.
Прокурор?
Ні.
Ні.
Ні, не заперечую.
Колегія суддів приймає рішення щодо продовження розгляду відсутність захисника Титича. Значить, в минулому судовому засіданні ми закінчили позаминулому дослідження всіх письмових доказів, і в минулому судовому засіданні у нас не з'явилась захисник Надич і наполягала, щоб відкласти, бо щось захисник Надич має сказати. Так чи ні?
Так, шановний суд, у нас на сьогодні є два клопотання. Одне моє, яке фактично було попередньо оголошено, але не розглянуто судом, але, вірніше, піднято, але не розглянуто судом, воно не досконало не розглядалося.
Так.
І, якщо дозволите, я до нього перейду.
Шановний суд, ви досліджували в судовому засіданні протоколи НСРД, і коли ми <clears throat> підійшли до дисків, якщо ви пригадаєте, я звертала вашу увагу на файли електронних документів, які містяться на цих дисках. Це був том 8, том 9. Враховуючи, шановний суд, те, що коли ми подивилися властивості даних файлів, було з'ясовано, що кожен із файлів, із тих, що відкривалися, мав певні зміни. І в певний період часу, який навіть передував часу створення файлів. Коли я підняла питання, що дані файли піддавалися втручанню і не мають інформації про те, що вони є первозданними, відповідно, в судовому засіданні вже встановлено, що це є дублікати або копії електронних документів, або інші документи, які створені, але, очевидно, не оригінали. Я пригадую, що колегія суддів сказала, що ви не спеціалісти, ви в цьому не розбираєтесь. І саме з таких підстав, що суд пригадає, я звернулася до шановної колегії суддів
Виклик спеціаліста.
про виклик спеціаліста і з'ясування цих обставин під час судового розгляду, на що мені було відмовлено. Виходячи, шановний суд, із діючої норм чинного законодавства, а також практики, створеної Верховним судом, що у випадку, коли у сторони захисту виникають сумніви щодо документів, в тому числі електронних, мають бути заявлені експертизи під час судових розглядів. Позаяк судді першої інстанції я не приймала участь, шановний суд, я не могла змоги заявити таке клопотання, очевидно, після мого вступу до цієї справи я піднімаю ці питання і до тих пір, поки суд здійснює судовий розгляд, враховуючи, шановний суд, позицію Верховного суду, суд має прийняти рішення і провести експертизу. За результатами проведеної експертизи прийняти рішення врахуванням допустимості чи недопустимості таких файлів, відповідно протоколів і інших документів, які були створені, внаслідок цих матеріалів, тобто наступна експертиза, яка міститься в томі 9 і таке інше. Враховуючи, шановний суд, те, що вже під час обговорення для мене були очевидні факти, що колегія суддів аналогічно, як і учасники процесу, не має технічної освіти і в них, тобто у вас, немає відповіді на питання, які я ставила під час дослідження цих електронних документів, <clears throat> враховуючи, що сторона захисту не має наміру затягувати судовий процес, я, шановний суд, клопочу перед вами Призначити комп'ютерно-технічну експертизу на вирішення експертів поставити питання, чи відповідає вміст текстових файлів, копій, які знаходяться на DVD-дисках, що були залучені до судової справи сторони обвинувачення, вмісту текстових файлів оригіналів, чи зміни файлів копій на DVD-дисках, що були залучені до судової справи стороною обвинувачення, вплинули на вміст файлів і наскільки видозмінені файли відрізняються від файлів з первинною інформацією, тобто від файлів оригіналів. Об'єктами дослідження прошу визначити, шановний суд, на тих файлах, котрі ми оглядали, велика кількість електронних документів. І я розумію, що це буде дуже значний час. Тому я, шановний суд, прошу будь-яких три електронних файли, тобто електронних документи на кожному із дисках в томі 8 і в томі 9. Це
Що мається на увазі від файлів оригіналів? Щоб порівняти той диск, який є у нас, з файлом оригіналу, де ми його маємо взяти.
так. Так я ще не договорила своє клопотання. Ви ж дослухайте, шановний суд.
Ну, будь ласка.
Тобто, з метою збереження часу пропоную на вибір суду або на вибір експертів визначити три будь-яких файла з кожного диску, зобов'язати Службу безпеки України надати експертам оригінали текстових файлів, призначених вище, або забезпечити доступ експертам, що будуть проводити експертизу, до оригіналів файлів з метою їх ідентифікації і виготовлення належної, ідентичної копії для проведення експертизи. Проведення технічної експертизи, технічно-комп'ютерної, доручити експертам Державного науково-дослідного експертного криміналістичного центру і попередити експертів про кримінальну відповідальність. Тобто, шановний суд, ваші питання, які були поставлені, вони в резолютивній частині мого клопотання про призначення експертизи. Зараз я надам вам
У нас є це клопотання. У нас є це клопотання.
там не було, мені здається,
За 7 грудня. Число.
деталізовано.
7 грудня.
І тому я прошу, наразі ось ми можемо долучити ту фактичну версію, яку я зараз оголосила.
Там, шановний суд, в останньому абзаці є описка з приводу не почеркознавчої, а комп'ютерно-технічної, вибачаюсь, да.
Почеркознавчої. Ще таке питання. По будь-яких трьох файлах.
Електронних документів. Так.
Конкретно що?
Я, шановний суд, хай будуть перші три із кожного диску. У нас є диски в восьмому томі і в дев'ятому. І коли вони відкриваються, вони мають там по декілька сотень електронних файлів. На мій погляд, шановний суд, не є доречним досліджувати всі файли, тому що це витрачить значно великий час. Але якщо визначати, наприклад, об'єктивність, ви можете визначити на ваш вибір, експерти на свій вибір, тобто мені не принципово. Я маю певне розуміння, оскільки проводила певні консультації з відповідними спеціалістами, які чітко мені надали розуміння, що будь-які три файли нададуть відповідь, що це очевидно недопустимі докази в наступному.
Будь ласка, обвинувачений Без'язиков, ваша думка.
Я підтримую клопотання захисника Надіч. Прошу долучити до матеріалу справи клопотання.
Він підтримує долучити до матеріалів справи.
Да, підтримую, ваша честь. Адвокат підтримує.
Підтримує клопотання захисника Надіч, просить долучити до матеріалів справи.
Долучити і прийняти рішення відповідно там.
А?
Відповідне рішення прийнято.
Ну, не тільки долучити, а й прийняти відповідне рішення по цим клопотанням.
Будь ласка, прокурор, ваша думка.
Я заперечую проти задоволення цього клопотання, тому що я пам'ятаю, що в судовому засіданні, коли заявляла також про, на її думку, невідповідність вмісту файлу протоколам розшифровки проведених негласних слідчих розшукових дій, колегія суду і на вибір адвоката, і потім на власне
Ой.
Пропало світло.
Як такий, що містить невідповідність.
Якщо можна, повторіть, будь ласка, попереднє речення, а то картинка зависла і не було чутно
І
Розрив зв'язку нам.
речення. Десь іще, якщо можна, повторіться, будь ласка.
на попередніх засіданнях, коли адвокат Надіч заявляла клопотання про те, що зміст текстових файлів, які надруковані в протоколах розшифровки негласних слідчих розшукових дій, не відповідають.
Подивитися.
Ні, ну це неможливо.
Ну, вона за кордоном. Мені якось її забезпечити.
Тому, можливо, її електронний суд дуже погано сприймає все, що за кордоном приходить.
Ну, прислала вчора.
Може бути затримка, да, тому що я на іншому континенті. Закінчу тим, що суд перевіряв відповідність фактичного змісту текстових файлів тим, що містяться в звукових доріжках. І тоді ніякої різниці не було знайдено взагалі. Буквально до кожного слова ми перевіряли. Тому от я не розумію, в чому полягає невідповідність текстових файлів і звукових файлів. І я заперечую проти задоволення клопотання.
Шановний суд?
Ну,
Шановний суд?
світу. Телефоном підписувала
Ну,
ну, хоча б такі елементарні
я теж думала про спеціаліста, захисника сумніваюся спеціаліста. Прокурор, ви нас чуєте? Ви закінчили?
Да, я вас чую, да.
Дозвольте, шановний суд.
Да.
Да, будь ласка.
Я хотіла би доповнити і роз'яснити і суду, і прокурору. А проблема не в тому, чи є різниця між письмовим варіантом і електронними документами, що містяться на диску. Проблема в тому, що я, як сторона захисту, переконана про те, що не відповідають електронні документи, які містяться на диску, оригіналам. Вони були спотворені, про що свідчать відомості про їх зміни. І, відповідно, вже після їх спотворення те, що міститься на дисках, було перенесено на письмовий варіант. Між ними нема різниці, але є різниця між оригіналом і цими електронними документами, що, очевидно, говорить про їх недопустимість.
Я щось вашу думку не можу зрозуміти. Між чим і чим різниця?
Між оригіналами і копіями електронних у вас нема оригіналів.
Ну от, відкриваємо протокол за результат.
Немає оригіналу, коли його переносили на диск, диск спотворений, а диск з роздруківкою повністю спотворений, але Имеется несколько маленьких косточками и самим диском.
Значить, шановний суд, Так. Із первинним документом, на який на електронному носії, куди відбувалася фіксація НСРД. Оскільки диски – це є вторинний копія того первинного. І виходячи з цього, що між першочерговою фіксацією НСРД, ОРД відбулися зміни, котрі вже були зафіксовані на дисках. Тобто диск, ми вже переконалися в тому, що він є копією електронною, і ми переконалися в тому, що на цих електронних документах міститься внесення змін. І оскільки ми наразі, жоден із учасників не може сказати, на що вплинули ці зміни, на зміст документу, чи вони не вплинули на зміст таких електронних документів, на це питання має надати безпосередньо особа, яка має відповідне знання, кваліфікацію і право на проведення таких висновків і таких досліджень. Тому, шановний суд, в даному випадку, враховуючи позиції Верховного суду, ми не маємо іншої змоги, ніж здійснити таке дослідження. Тобто у суду взагалі не було оригіналів, і тому копії в нас викликають об'єктивні сумніви.
Що я уточнюю, призначено експертизу на Так. Колегія суддів на даний час вважає передчасне дане клопотання, і все-таки ми в минулому судовому засіданні захисник заявляв повторне клопотання щодо виклику спеціаліста. Так от викликати все ж таки спеціаліста з цього приводу.
Ну,
З цієї експертної установи, про яку ви вказали.
шановний суд, дивіться, я заявляла один раз про спеціаліста.
Двічі. Просто перший раз ми відмовили, а другий раз, коли ми досліджували вже дев'ятий, то ви знов сказали, і ми сказали, що ми повернемось до цього питання пізніше, а потім ви вже подали клопотання про експертизу. То давайте вже в залежності від спеціаліста, тоді будемо відштовхуватись, чи є необхідність призначати цю експертизу. Тому на даний час, так сказати, частково задовольняємо ваше клопотання, але викликаємо спеціаліста. Ну, дату потім визначимо, а на зараз питання з приводу свідка Косинського. Було задоволено таке клопотання сторони захисту щодо його повторного допиту в суді апеляційної інстанції. Натомість забезпечити його явку ні в який спосіб суд не має можливості. На відеоконференцію він не може бути забезпечений, бо він знаходиться в якійсь зоні, де Не може це бути зроблено. З'явитися також. Таня, що він повідомив по телефону?
Чи він не буде з'являтися?
Що він з'являтися не буде. І повістки, ті, що були направлені на його адресу, поверталися за закінченням терміну зберігання. Тому які пропозиції будуть у сторони захисту щодо подальшої нашої роботи з цього приводу?
Да, ваша честь, дозвольте коротко, да. Це узгоджена позиція захисників стосовно того, що пан Руслан Косінський є, по суті, ну, на ньому строїться 50% обвинувачення проти полковника Без'язикова, і будучи допитаним в суді, в районному суді, він, по суті, дав покази, які виправдовують Без'язикова. Тобто, і якщо аудіозаписи прослухати і так далі, виглядає так, що мій клієнт здійснював, коротше, був учасником розіграної сцени бойовиками і діяв під тиском, під загрозою життя. Тобто йому сказали, або ти, ну, ми тебе пристрелимо, або ти будеш тут стояти, значить, і виконувати наші вказівки мовчки. І Косінський в суді погодився, що там така була атмосфера в тій залі, де що на нього тиснули бойовики просто в присутності Без'язикова. Так от, а суд районний, коли виносив вирок, вони переписали покази Косінського так, як їм захотілося. Тому, ваша честь, захист наполягає на повторному виклику і допиті даного свідка. Якщо треба, я знаю, є така процедура, можна направити по електронній почті повістку на Міністерство оборони і на його командування безпосередньо, вплоть до того, що там на Генеральний штаб, і що суд, захисники просять, шановний суд, і наполягають на виклику його як свідка, і його повинні викликати.
Ну, якщо ви кажете, що суд неправильно виклав його показання у судовому рішенні, ну так чому ми не можемо прослухати звукозапис?
Ми так вважаємо, ваша честь, да. Тому, ваша честь, що я би хотів, і це позиція спільна захисників, щоб ви побачили цю людину і почули з його вуст, ну от перед вами, як я стою.
Ну просто якщо він не буде приходити, ми і так уже скільки часу.
Ваша честь, ну, ми згідно статті 6.3d Європейської конвенції з прав людини маємо право наполягати на виклику. Це, я вважаю, один з ключових свідків, от реально ключовий.
Ні, це зрозуміло, що
Вот. Я розумію, що там, звісно, на фронті зараз замісно. Я думаю, що одна людина від нього фронт, ну, не впаде, якщо він приїде на день до нас на суд. Ну, типа. Тому,
ми можемо зобов'язати.
да, ваша честь, і ми наполягаємо. Я письмово ще раз по це клопотання виклав на папері.
Зрозуміло, що ви наполягаєте, але в який спосіб забезпечити його?
Прошу приєднатися. В який